Коломийський басейн єдиний на заході країни, який працює безперебійно в умовах відключення світла. Тут достатньо ресурсів, щоб забезпечити живлення комплексу, у тому числі потрібну температуру води двадцятип'ятиметрового басейну – двадцять вісім градусів. Майже щотижня тут відбуваються змагання для юних плавців з усієї країни. Один із турнірів у комплексі «Графіт» відвідали і ми.
Восьмирічна Аня з Коломиї плаванням займається півроку. Тепер у неї важливий заплив із суперниками із західного регіону країни на п'ятдесят метрів.
Дуже страшно.
Попри хвилювання, дівчинка долає дистанцію першою, і настрій змінюється.
Веселі.
Результатами вихованців коломийського комплексу «Графіт» дуже пишається тренерка.
Поки що дуже добре, поки що я задоволена, але це початок, будемо далі надіятися, що ми зможемо ще трошки вище піднятися.
Оксана Кошевська продовжує займатися спортом та брати участь у змаганнях для дітей у сучасних реаліях. Дуже важливо.
Це необхідно для закалки нервової системи, для закалки фізичної, щоб змогти в першу чергу перебороти себе, а потім вже інших. Тобто вихід на старт – це вже перемога над собою.
Ігор Данилюк, виконавчий директор коломийського комплексу «Графіт», каже, тут чи не щотижня відбуваються перегони, бо басейн єдиний на території заходу країни, який у сучасних умовах працює безперебійно.
На даний момент, можна сказати, з гордістю, але ми от є єдині, хто, хто функціонує, хто працює. Якщо чесно, дуже багато зусиль до цього прикладається. Тому зараз Коломия стала якимось таким центром, можна сказати, плавання.
Масові змагання от і зараз відбувається дружній турнір, у якому беруть участь понад двісті тридцять дітей.
До нас приїхали команди переважно з Західної України. Це є Тернопіль, Луцьк, Рівне, Івано-Франківськ, Снятин, Рогатин. Також через соцмережі нас знайшли тренери з Івано-Франківська. Вони самі з Харкова, але зараз на даний момент проживають в Івано-Франківську, і вони своїх учеників також привезли на змагання. Вікова категорія учасників складає від шести до чотирнадцяти років.
Вкотре прийшла повболівати за сина Тетяна Вольта. Вона мама семирічного Остапа. Жінка каже, на змаганнях минулого тижня її юний спортсмен здобув одразу дві нагороди.
Він зайняв перше місце в запливі вільним плаванням і друге місце в запливі на спині.
Жінка каже, за рік, відколи син займається плаванням, помітила покращення його здоров'я та значний прогрес у спортивній підготовці. А це набагато важливіше за медалі та призи.
Мене будь-який результат, в принципі, тішить. Я щаслива, що у нас є такий заклад, як «Графіт», і що вони підтримують наших дітей і проводять такі змагання в Коломиї.